Якщо у дві тисячі двадцять п'ятому році ви хочете бронювати працівників, не забудьте підтвердити критично важливий статус вашої компанії до двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Без цього ви не зможете зберегти ключових спеціалістів у своїй команді, оскільки у разі втрати критично важливого статусу бронювання також анулюється. Як же підтвердити цей статус? По-перше, потрібно перевірити відповідність вашої компанії щонайменше трьом критеріям уряду, з яких два обов'язкові. Середня заробітна плата ваших працівників повинна становити не менше двадцяти тисяч гривень, а також у вас не повинно бути заборгованості зі сплати податків та Є С В. По-друге, потрібно підготувати заявку до профільного органу з пакетом документів на підтвердження відповідності вашої компанії критеріям. По-третє, отримати офіційне підтвердження від профільного органу. Наразі бізнес-спільнота просить уряд змістити крайній термін підтвердження критичності до тридцятого квітня та продовжити чинні бронювання ще на два місяці. Проте поки що це лише пропозиції, і уряд не вносив жодних змін. Тому, якщо вам потрібна консультація чи супровід по підготовці документів на підтвердження критичності, звертайтесь до адвокатів GOLAW уже сьогодні.